Всім привіт! До вашої уваги лот дитячі тапочки від бренду Pepperts. В лоті будуть присутні декілька видів. Почнемо ми з ось таких. Їх буде три одиниці. Два в синіх кольорах і один в сірих. Ось така підошва. Різні розміри. У нас йдуть ось такі. Далі у нас будуть присутні ось такі тапочки. Тут у нас синя вкладка йде. Зверху вони в'язані. Ось так виглядають. Їх буде в трьох кольорах: синій, червоний та рожевий. Далі у нас йдуть ось такі домашні тапочки різними принтами. Тут у нас є з єдинорогами. Також ось такі сіренькі для хлопчиків. Ось такі. Також в різних розмірах. І одна одиниця, ось такі бейбіки з зайчиками. Тут у нас іде замочок. Це у нас двадцять шостий розмір. Ось так виглядають знизу. Всього в лоті буде двадцять чотири одиниці. Вартість лоту три тисячі триста вісімдесят гривень, собівартість одиниці сто сорок одна гривня. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!